Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну от, власне, зараз будемо влаштовувати романтичну вечерю.
Так, вранці ми потренуємось.
Ну, сьогодні день такий.
Ми потренуємось. Ти на завтра, я на сьогодні.
Так,
Ну, в тебе ж дружина завтра приїжджає.
ну можна так. В будь-якому разі, це ж можна зробити в будь-який день. Не обов'язково прив'язуватися до дати 14 лютого, але все ж таки можуть запитати, <laughs> тому краще бути готовим, так?
Так.
Відмінна ідея – сирна вечеря, так? І от як грамотно скласти ось цю сирну тарілку, смачний і ситний варіант не тільки на День закоханих, а на будь-який приємний вечір. Сьогодні у нас сири будуть незвичайні, а ті, що мають романтичну історію. І от розібратися в таких сирах нам допоможе гастромандрівниця, дослідниця сирної культури, суддя World Cheese Awards
Я чекала, поки ти це вимовиш. Я чекаю, коли ти...
<laughs> Оксана Чернова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Оксанко, заходьте до нас.
Доброго ранку всім.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
А, це ви з собою все принесли, так?
Так.
Угу. От.
Принесла з собою, принесла тарілку, на яку ми будемо викладати і готувати нашу романтичну вечерю.
Ну, а от
Вона дзеркальна.
Так.
одразу велике питання, якщо нема тарілки, так?
А дзеркальна, тому що відносини між людьми мають бути чистими і відзеркалювати один одного.
А.
А, тобто ще й протерти треба. Ясно. <laughs> Давайте присядемо, так?
Так.
Перш ніж ми почнемо от складати романтичну сирну тарілку, розкажіть, які взагалі існують правила складання сирної тарілки?
Ну, правила взагалі, головне, щоб їх не було багато, щоб не змішувалися смаки сирів.
Сирів небагато.
Так. Бажано, щоб було різні категорії сиру, наприклад, свіжий сир, сир з білою плісню, сир з блакитною або напівтвердий, або твердий. Ну, щоб були різні категорії, тобто відкриваються різні смаки. Якщо ми вибираємо робити тарілку на романтичну вечерю, на кохання, то обов'язково має бути сир свіжий та не витриманий, тому що це чистота кохання. В даному разі в нас буде козячий сир. Це як перше побачення, перші відносини, він білий, він в квіточках, це як такий цукерочно-квітковий період показує.
Але наскільки я розумію, вашій половинці весь час треба пояснювати. Дивись, ці сири я обрав, тому що наше кохання чисте, наше кохання світле, наше кохання прекрасне.
Так.
І пояснювати, чому ваш вибір пав саме на цей сир.
Ну, я думаю, що дівчині теж буде приємно, якщо це робить хлопець. Я думаю, що це взагалі буде просто, не знаю, відпад, і вона ніколи йому не відмовить ні в чому, тому що коли чоловік щось приготує, а ще дасть сир, ну,
У мене вже двоє дітей.
Ну,
жінці, це можна робити жінці. І обов'язково на тарільці для коханих людей має бути сир з білою пліснявою.
Можна.
Це такий як афродизіак, це люблять дуже французи, і вони дуже часто використовують саме сир з білою пліснявою невшатель для того, щоб освідчитись в коханні.
обов'язково.
Ну, не знаю, бо там же ж Запах.
Так ось це саме цікаве в сирі, так, тобто,
Ага.
Тут вона і не відмовить, розумієш? Саме через цей
Тільки прибери,
так, тому що
запах.
да?
<laughs> це ж саме цікаве. Ви знаєте, що є сири, наприклад, які в собі тримають бактерії, які нагадують аромат людини, так, чоловічого тіла. І взагалі, ну, це вважається таким навіть найсильнішим афродизіаком. І не має відлякувати, це природній аромат.
Отакої. Так, ну що, з чого почнемо збирати наше романтичне сирне плато?
Так, можна вас, Тимур, просити, ну, обов'язково одягти потрібно рукавички.
Прошу. Угу.
І, звісно, ми будемо починати, як я вже і казала, з свіжого сиру, такого от квіткового, це козячий сир. Тут не обов'язково навіть розрізати сир.
У нас сьогодні всі українські сири, так?
Ні, ні, не всі українські.
Ні?
Чому? Тому що, як би там не було, знаєте, оці романтичні історії, і само свято прийшло до нас, якби воно не народилося в Україні.
Ну так.
І тому вибрала такі сири. Оцей сир, як я вже казала, що його не потрібно розрізати.
З пелюстками.
Так, з пелюстками квітів, і саме він буде нагадувати про перші відносини, про перші поцілунки, і тому до нього краще брати шоколад.
Угу.
Ось він так виглядає гарно, як губи нагадують зустрічі, перші зустрічі.
Угу. Ну тут же фантазія не обмежена. От що от подобається, так?
Так, фантазія зовсім не обмежена, тому що, ну, розумієте, у кожного є свої особисті спогади.
Ага, тобто перед тим, як збирати сирну тарілочку,
Так.
Так.
треба все ж таки проаналізувати все, що ви думаєте про ту людину, з якою хочете повечеряти, так?
Так.
Що ви цінуєте, якісь такі ключові поворотні моменти ваших стосунків, і від того відштовхуватися.
Так, так. Угу.
А повернусь до козячого сиру, так якщо так буває, люди не люблять козячий сир, чим його можна замінити?
Я би, знаєте, я взагалі люблю будь-які сири, але якщо людина боїться їсти козячий сир, то, звісно, його заміняють коров'ячим або овечим.
Коров'ячим.
Овечий має не такий жорсткий тваринний аромат, як козяче молоко. Іноді люди помиляються, говорять, ой, овечий, ні-ні-ні-ні, там має бути там такий ж аромат там, під шерстку, цього жиру. Ні, овечий він має більш ніжний смак, але все одно ж козячі сири, якщо вас відлякує цей аромат, то краще брати, знаєте, джеми, наприклад, які дуже мають такі солодкі ноти. Да?
Угу.
Або це може бути вишня, або це черешня, або це може бути, ну, наприклад, я не знаю, там цитрусові які, або там мандарини чи щось таке, щоб воно було, да, яскраво виражений смак.
Яскраво виражений смак має бути, так? Угу.
Пані Оксана, а з чим не можна поєднувати? От є якісь табу, продукти, з якими поєднувати сири не бажано?
<laughs> Тут важко сказати, тому що можна отримати, наприклад, якщо ви хоч, ну, боїтеся отримати небажаний результат у роті, є, наприклад, основне правило, що не можна їсти твердий сир і горіхи. Це 100%. Чому?
Завжди ж викладають поруч.
Да, і мені так здається.
Часто, так, дуже часто це дуже така розповсюджена помилка, тому що у вас в роті, якщо ви покладете твердий сир, він має розтанути, він сам по структурі твердий. І ви візьмете горіх, ви почнете його жувати і теж отримаєте таку суміш незрозумілу, і у вас в роті буде каша. І ви тоді
Ну, давайте так, смачна каша. <laughs>
Смачна.
Горіхово-сирна.
Ну, а взагалі краще, коли ви їсте сир, просто твердий сир, він досить багатий на смаки і на аромати. І там буде не тільки там молоко, та, там, солоні ноти, або, як іноді кажуть, там трав'яний, там дуже багато фруктових, дуже багато цитрусових нот. І тому буде шкода, якщо ви горіхом це приб'єте. Якщо ви переробите в цю кашу, ви от цього задоволення не отримаєте.
Ви просто подивіться на цю красу. Ви просто подивіться. Ви просто зрізали.
Поки ми говорили,
Це брі, правильно ж?
Так, це міні-брі.
Міні-брі. Ми просто зрізали шапочку, зробили спеціальним, у нас є серденько, так, спеціальним серденьком, серденько в сирі, поклали туди.
Міні-брі. Так. Так, серденько. Так.
Це малинове, так?
Можна залишити це, так, малинове, до речі, домашнє варення, яке робила моя мама. Я його взяла з собою. Тобто всі інгредієнти можна купити.
Або знайти у мами.
Да, або знайти у мами 100%. Мама допоможе в будь-якому разі. Ну,
Давайте так, у нас десь половина тарілочки вже готова, може навіть трошки більше половини.
так, вже більша частина.
І от доб'ємо ми тарілочку за мить буквально. Повертаємося, так.
повертаємось до нашої сирної тарілки. Ми зупинилися, ми вже два сири виклали.
Угу.
Зараз переходимо до третього. Правильно, пані Оксана?
Так.
Скажіть нам ще таку річ. За який час до вечері ви маєте починати вже цим займатися? Ну, для того, щоб сири не увітрилися, не зіпсувалися, хоча цьому сиру вже, я так думаю, нічого не загрожує.
100% вони загрожує. Найкраще всього, коли ви маєте годину.
Годину, за годину до її приходу.
Да, маєте годину, або, звісно, ви це можете зробити дуже-дуже швидко, да? Навіть можете зробити, коли ваша улюблена людина буде дивитися на це. Але сири мають бути при кімнатній температурі, ну, годину до цього. Тобто викласти раніше, так, щоб
Тобто викласти їх раніше з холодильника, так?
Так.
вони набули смаку, щоб вони відкрили свій аромат, щоб такий от був настрій
Угу.
Або влаштувати з цього шоу.
романтичний.
Тобто, кохана, стань, подивись, я зараз
Так.
Спочатку.
буду нарізати. Я <laughs> зараз буду нарізати.
Так.
І ще одне скажіть, от дивіться, цей сир з малиною ви поставили, от майже не розрізали.
Так.
А як їсти?
Так, як треба, якими частинками, якими треба нарізати його?
Ага. Так, от тут сирна тарілка – це елемент об'єднання людей, це елемент спілкування. Якщо ви все-все-все розріжете заздалегідь, ви будете просто їсти. У вас не буде жодного інтерактиву.
Ага.
Тут ви берете вино, ставите бокали, ніж, або кладете віделочки, або там шпажечки, які в залежності від того сир. І ви маєте діяти, взаємодіяти вдвох. Тому сирна тарілка, ви маєте бачити свої руки, ви маєте ділитися своїми враженнями. По-друге, дуже цікаво, коли дівчина, наприклад, буде розрізати серце. Це, до речі, пішло з Франції, тому що є такий сир невшатель, він є в вигляді сердечка.
Угу.
І коли хлопець хоче освічитися, подарувати, наприклад, кільце, да, обручку якусь, чи там, він розрізав сир, клав його всередину, от, і дивився, як же дівчина буде його відкривати.
Угу. Так.
Якщо вона відкриє так, то тоді, мабуть, вона, ну, це пов'язано з коханням, вона дуже швидка і вона там, ну, коли люди займаються коханням, не така нецікава. А коли вона візьме сир, почне його там розрізати, відривати там потрошку шматочки, тобто вона зацікавлена, і хлопець дивиться, о, ось ця дівчина точно буде така горяча, цікава штучка.
Але ж обручка вже
Ні,
<laughs> Так.
всередині.
так, а потім друзі обговорюють, а чому ти з нею розійшовся?
<laughs>
Він каже, вона так погано розрізала
Вона неправильно невшатель
Різала сир, вона
сир
розрізала, так.
неправильно різала сир. Це 100% правда, тому що як людина їсть, ви, мабуть, чули таке, що як людина їсть, так вона і в інтимних, ну, і
і працює.
Ну, працює.
працює так, <laughs> на іншому сімейному фронті.
На сімейне благо. <laughs> Так. А це гостренький сирік, перчик, так?
Так, це дуже гострий сир. Його я до кінця не різала, щоб просто його покласти, прикрасити. Ви можете там теж відрівати так шматочки.
Угу.
І блакитний сир, цей сир, чому я вибрала цей, він називається «Злата нива». Це була історія кохання, саме закоханості в сир українського казака, який ну, колись там мандрував, був там в якихось справах, я не знаю, мандрував в Італії, і він закохався в горгонзолу. Але коли він повертався, вони своїм...
Угу. В горгонзолу сир, не дівчину.
Так, не дівчину, в сир.
Угу.
Дуже йому сподобався, і він хотів навчитися його варити. Але коли він повертався на Україну, на Україну він так і не повернувся, тому що, я не знаю, там якось сталося, що він знайшов жінку, На території, тоді цей район називався Богемія, це нинішня територія Чехії. І вирішив там залишитись і побудувати там, це називалось на їхньому сирарень, чи ж
Сироварня. Сирарня.
Сирарня.
сирарня, так?
Ми це запам'ятаємо.
І він хотів навчитися робити от той сир, який він покохав, сподобався йому горгонзола.
Але не вийшло, так?
Він трішечки інший, він більш гостріший, він теж з коров'ячого молока. Називається він «Злата нива», а нива, тому що там такі пагорби, дуже гарні ниви, злата, тому що це було влітку.
Угу.
Я була на цій сирарні свого часу, так.
А ми закінчили вже? Можна я пишу?
І головне, ось цей штрих.
Ау. Це помідорки? Ні.
Ні, це вишенки.
Вишеньки.
А, це вишеньки.
Так.
Так, давайте покажемо.
Все, наша сирна тарілка готова.
Дивіться, ну просто давайте підсумуємо все, що було зроблено. Дуже важливо, коли формуєте тарілку, так, сирну, ви що поправляйте, так, щоб було три види сиру, абсолютно різних, так, не тільки за ціною, а саме групи сирів мають бути різні.
Так. Угу.
Вони мають лежати одне від одного, навіть якщо ви їх нарізали, так, трошечки окремо, так, і не варто різати дрібно.
На відстані. Угу.
Все ж таки сир має мати свою форму, так? Ну і шматочки теж, щоб так не загубився у роті, так? А нормально, щоб можна було посмакувати, так?
Так.
От важливо, щоб шматочки не торкалися одне одного. Ну а декорувати можна вже на власний розсуд, але треба просто зрозуміти, до якого сиру що найкраще пасує, так?
Так.
Так,
Все правильно сказав?
Супер. Просто ви вже майже сирний професіонал.
спасибі вам.
Майже. <laughs> Тому ось така ідея вам на сьогоднішній вечір, або не тільки на сьогоднішній.
Так,
Тобі на завтрашній.
Мені на завтрашній.
Тобі на завтра.
і обов'язково потрібно взяти свічки.
Ага.
У нас, я думаю, вже люди багато вже запалюють свічки. І пляшку улюбленого вина, щоб трішечки дати собі розслабитись і нас
Наостанок тільки скажіть, пані Оксано, біле чи червоне вино до цього?
червоне.
Червоне. Спасибі вам, пані Оксано, склали романтичну тарілку і зрозуміли, яке ще вино до цього треба подавати.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо, Оксана Чернова.
Дякую.
Найкраща сирарня. <laughs> Експерт сирних справ. Так, дякуємо за те, що ви сьогодні подарували, я впевнений, багатьом смачний і корисний і романтичний вечір. Дякуємо.
Дякую вам.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.